В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Армія Р Ф атакувала Одещину балістичною ракетою «Іскандер-М» напередодні ввечері п'ятого червня. Вдарила по непрацюючому готелю у Білгород-Дністровському районі. За інформацією військових, обійшлося без жертв. Однак готель зазнав серйозних пошкоджень. Під масованим обстрілом усю ніч перебувала і Херсонська область. Там спалахнули кілька сильних пожеж. Пошкоджено житлові будинки, дитячі садки та магазини. Поранення дістали четверо мирних жителів, зокрема літня жінка. Обстріли Херсона тривали всю ніч. Під ударом опинився Шуменський мікрорайон. Через прильоти одночасно виникли п'ять пожеж. Горіли житлові будинки, автомобілі, оптова база та будівельний гіпермаркет. Постраждала шістдесятичотирирічна жінка. У неї контузія та поранення грудної клітини. Вдень окупанти гатили з артилерії по Корабельному району, а вранці обстріляли Інгулець. Там постраждало троє місцевих мешканців, двоє чоловіків і жінка, усі у важкому стані. Минулої доби російські війська також тероризували Токарівку, Антонівку, Дніпровське, Кизомис. Пошкоджень зазнали дев'ятнадцять приватних і чотири багатоквартирні будинки, дитячий садок, медичний і торгівельні центри. На місцях спалахнули сильні пожежі, які гасили кілька бригад Де Ес Ен Ес. Значущий міст між цивільним життям і військовими – це військова журналістика, впевнений капітан третього рангу Данило Оніпко, редактор телебачення телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». У день журналіста в ефірі телеканалу «Град» військовий кореспондент розповів про відмінності і особливості медійної комунікації сьогодні, з якими викликами зіштовхуються телевізійники під час зйомок у гарячих точках та що їм допомагає триматися у складних ситуаціях.
Професія журналіст у наші дні стала справжнім викликом. Завжди бути у вирі подій, швидко, якісно та об'єктивно подавати інформацію, не зважаючи ні на що. Справжнього журналіста не зупинять ні обстріли, ні блекаути, тим паче військового кореспондента. Військова журналістика має свої відмінності від цивільної.
Якщо я їду робити репортаж про інженерів, то я згадую, чого мене вчили в інституті з інженерної справи. Там, до зв'язківців, щось про зв'язок. Щоби не сказати, по-перше, я маю, ну, от чим відрізняється ще журналісти в ідеалі показують об'єктивну ситуацію. Він, ну, журналіст не має бути суб'єктивним. Да?
Так.
Ми в апріорі суб'єктивні.
Військова журналістика відіграє важливу роль, зв'язуючи цивільне життя і те, що відбувається на війні.
Військова журналістика – це е, такий міст між цивільним життям і військовим. Е, ми живемо в військовому середовищі, але намагаємося е, показати цивільному середовищу, як е, У нас от в сім'ї відбувається, да, військові. Тобто ми популяризуємо, ми створюємо позитивний імідж, ми робимо так, щоб люди не боялися своєї армії, яку вони годують, щоб вони знали, що ми з народом захищаємо їх, захищаємо свої і їхні домівки.
Справжній журналіст готовий працювати за будь-яких умов, впевнений Данило Оніпко. І своїм прикладом доводить це твердження.
Дню журналіста України рівно тридцять років. Він був започаткований в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Сьогодні тисячі медійників по всій країні тримають інформаційний фронт. Сотні з них захищають країну зі зброєю в руках в лавах зе ес у. Чимало вже загинуло чи знаходиться в полоні у ворога. Про це нам розповів голова Національної спілки журналістів України. За два з половиною роки повномасштабної війни в Україні загинув дев'яносто один журналіст, ще близько тридцяти знаходяться зараз у полоні, розповідає голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко.
Сьогодні, коли ми з вами говоримо, на жаль, ми говоримо про дев'яносто одного медійника, медійницю, чиї життя забрала велика війна з часу початку повномасштабного вторгнення. Це і журналісти, які загинули при виконанні професійних обов'язків, це цивільні жертви, колеги наші, і це велика група героїв, які були мобілізувалися і захищали Україну зі зброєю, але ми їх об'єднуємо, бо саме війна, Росія забрала життя у наших чудових медійників, колег.
Особливо важливим під час війни є голос регіональних медіа, які найкраще розуміють питання і потреби людей на місцях, вважає голова ен ес же у.
Хочу привітати і вас, і колектив з достойною професійною роботою. Хочу побажати кожному вашому глядачеві дійсно, ну, якось, е, зробити якусь паузу на десять секунд і усвідомити, скільки зусиль, скільки небайдужості кожен журналіст, оператор, кожен медійник докладає для того, щоб цей ефір відбувся, для того, щоб знайти якісь генератори, інші акумулятори, щоб записати, щоб вночі змонтувати. Тобто це дуже складна робота, це не про гроші, це про місію, про захист, але це про інформаційний опір окупантам і про наближення перемоги як такої, про на, на те, що кожного українця треба надихати і позитивними переможними новинами.
Під час масштабних знеструмлень українці відчувають значні складнощі у побуті, які кожен вимушений долати самотужки, використовуючи винахідливість для вирішення повсякденних справ у короткі проміжки, коли світло все ж таки є. Як містяни дають собі раду у часи відключення електрики, дізнавалися наші кореспонденти. Про реальні плюси звичайного комфорту починаєш розуміти особливо тоді, коли він раптово зникає. Це можна із впевненістю сказати про відключення світла, які за останні кілька днів стали досить відчутними для переважної більшості українців. Кожен з громадян Виходить з даної ситуації по-своєму, в залежності від щоденних життєвих потреб та винахідливості. Адже в той період, коли світло вмикають, треба багато чого встигнути зробити, наприклад, у побуті. Ми запитали мешканців Одеси, які саме незручності під час знеструмлення для них є найскладнішими та як вони з ними впораються.
Світло в нас вимикають, во-первых, в мене троє дітей, і <laughs> я не знаю, чесно, що робити, тому що в мене і плита не працює, і нічого навіть немає, даже, щоб їсти, там і щось підігріти, либо там щось зварити, чи що. Ну,
Як ви виходите з положення?
ну як, ждам світла там примерно определенно чотири часа, чи скільки вони дають, і отак.
У нас, ну, практически во всё упирается, воды нету. Ну, единственное, что есть только газ, уже старый дом, но у меня мама живет в новом доме, и у нее вообще ничего не работает.
Холодильник моргает постоянно. Я переживаю, что в такую жару он накроется медным тазом. Лифт не работает, конечно. Но на пятый этаж поднимусь, слава богу, еще могу поднять. Хотя с ребенком очень тяжело и проблематично.
Для багатьох громадян наявність електрики напряму пов'язана із можливістю працювати, вчитися тощо. Хтось навіть встановлює спеціальне безперебійне обладнання, щоб навіть у період відсутності світла можна було працювати та виконувати свої робочі потреби.
Лично у меня это интернет. Я работаю, как бы, и мне интернет, ну, просто очень нужен. В первую очередь это интернет. Можно пережить все. <laughs> Лампы, светодиодные, еще что-то, но в первую очередь это интернет.
Я працюю у тій сфері, де світло крайне необхідно, я візажист, і для мене це дуже важливо, тому що це впливає на роботу там з клієнтами, на роботу з контентом, тому потрібно просто планувати свій час так, щоб ось ці там три години, чи скільки нам дають світло, просто прийти на роботу і зробити все. В принципі, що я і зараз роблю.
Та попри всі виклики та незручності, які пов'язані з знеструмленням електромереж, українці не втрачають позитивний настрій та налаштовані гідно пережити виклики воєнного часу. Адже найголовніше – це життя близьких та рідних. Відсутність світла в оселях для багатьох громадян стоїть все ж таки не на першому місці.
Це у всіх такі незручності, але треба потерпіти.
Як пор...
Якщо ми хочемо жити в Україні, треба потерпіти. Хай зроблять атомні, хай зроблять ремонт там і будемо зимою зі світлом. Да, є незручності, ну, готовимо трішечки. Де щось на вулицю винесли, де щось так, переживемо.
Незручностей дуже багато. Ну, з ними треба миритися, бо другого, ну, іншого виходу в нас немає.
Іншого виходу просто немає. Хтось з мешканців міста стежить за графіком відключень, хтось поводиться по ситуації, бо не завжди світло вимикають вчасно за розкладом. Найчастіше відбуваються екстрені вимкнення. Щодо способу дозвілля, коли немає світла, наразі більшість громадян проводять час на свіжому повітрі у парках, скверах та біля моря.
Зелене світло для біопалива. Верховна Рада ухвалила закон про обов'язкове додавання біоетанолу в автомобільний бензин. Ця вимога не поширюється на бензини з октановим числом дев'яносто вісім і вище, а також на бензини, що купуються Державним агентством резерву і Міністерством оборони, зазначають у парламенті. На питання, як це може поліпшити екологічну ситуацію в країні та як це вплине на якість пального з етанолом, нашим кореспондентам роз'яснив столичний експерт паливного ринку Сергій Куюн.
Верховна Рада прийняла законопроєкт щодо обов'язковості використання рідкого біопалива у галузі транспорту. Про це повідомила прес-служба апарату Верховної Ради України. Додавання біокомпонентів в автомобільний бензин – це давня практика у всьому світі. Наприклад, в Європі є норма часті біоетанолу або біодизелю в бензині у сім відсотків. В Україні до цього йшли довго через особливості, які не дозволяли цього зробити. Яка в цьому потреба, розповів експерт паливного ринку Сергій Куюн.
Першочергове завдання – це, звісно, екологічна складова, тому що етанол, він містить менше шкідливих речовин, відповідно, викиди набагато корисніші. Друге, це <laughs> не корисніше, да, а, скажімо так, менш токсичні. Друге, це, звісно, енергозберігання. Це все, це відновлюваний компонент, відповідно, який можна знову-знову виробляти, на відміну від нафти.
За словами експерта, для України ця програма має суттєві переваги, зокрема через актуальність з точки зору енергетичної безпеки, оскільки, на відміну від нафтопродуктів, які імпортуються, в нашій країні можливе виробництво етанолу. Переживання щодо якості пального з біокомпонентом марні, каже Сергій Куюн. До того ж, воно вже давно є на ринку, зокрема й в імпортних бензинах міститься частка у п'ять відсотків.
Дійсно, є там побоювання окремі щодо більшої частки до нафтопродуктів, до бензинів, які більшу частку біокомпоненту містять собі, це десять відсотків і вище. Наприклад, в Україні також регламентоване використання так званого альтернативного палива, там, де понад тридцять відсотків біокомпоненту є, деякі мережі це продають. Отам, відповідно, дійсно, машина потребує деяких там нескладних, скажімо так, вдосконалень.
На думку експерта, процес буде відбуватися поступово, адже потрібно, аби пальне було відповідної якості.
Це все треба робити під лабораторним наглядом. Зараз, наприклад, це простіше тим, що вже можна просто придбати, і є два, два, два шляхи. Да? Тобто перший, коли дійсно компанії вже мають потужності для того, щоб це контролювати, можуть самі це виробляти, да? Додавати в бензин цей е, етанол, біоетанол, відповідно його контролювати якість. А є інший шлях, це коли, ти, коли вони будуть купувати бензин, от той же імпортний, В якому вже є п'ять відсотків біоетанолу, і закон це не забороняє.
Деякі українські мережі вже розпочали займатися будуванням заводів для біокомпонентів. Використання біоетанолу дозволить знизити залежність держави від імпорту енергоносіїв, збільшити потенціал аграрного сектору, дасть додатковий поштовх переробній промисловості, насамперед виробникам етилового спирту, та зміцнить нашу державу у досягненні кліматичних цілей.
У Київському районі тридцять рятувальників гасили масштабну пожежу в ресторані. Пошкоджено майно. Люди, на щастя, не постраждали. Повідомлення про пожежу на вулиці Академіка Корольова надійшло до служби порятунку вночі. Горіло обладнання та меблі у двоповерховому приміщенні ресторану. За півтори години загоряння на площі сто п'ятдесят квадратних метрів загасили. Загиблих і постраждалих немає. Причину пожежі та збитки встановлюють експерти, повідомили в регіональній службі порятунку. Під кайфом і без прав. В Одесі поліцейські з погоною затримали водія мопеда. На вулиці Варненській патрульні звернули увагу на мопед «Хонда», водій якого грубо порушував П Д Р. На вимогу інспекторів зупинитися мопедист не реагував і спробував втекти. У підсумку його зупинили і з'ясували, що у водія були явні ознаки наркотичного сп'яніння, а документи на транспортний засіб відсутні. Відносно порушника склали адмінпротокол і доправили його до відділку поліції. Старшокласник Одеського ліцею буде представляти Україну на міжнародній олімпіаді по географії, яка відбудеться у Китаї. Артем Пастощук – переможець великої кількості олімпіад з різних дисциплін – міських, обласних та всеукраїнських. Вчитися – його хобі, говорить цей талановитий хлопець.
Цей рік був і для Артема, і для ліцею, де він вчиться, особливим. Хлопець став переможцем великої кількості змагань для юних інтелектуалів, говорить директор ліцею Сергій Копач.
Пастащук Артем. Сім переможних місць на Всеукраїнській олімпіаді міського рівня, п'ять обласного рівня, дві всеукраїнського рівня. Мала академія наук – перше місце. І представляє наш ліцей, Одесу, Україну на міжнародній олімпіаді з географії.
Від ліцеїстів гучні аплодисменти, подарунки та подяка від депутата Одеської міськради Дмитра Танцюри.
Я перш за все хочу подякувати тобі, як е, учню дев'ятого ліцею, як мешканцю міста Одеси, яким Одеса і вся держава буде пишатися. Я дуже тобі вдячний за те, що під час війни е, ти перемагаєш і впевнений в тому, що ти зробиш все, щоб у світі ще раз почули про Україну як про переможну державу. Дякую тобі.
Дипломи переможця олімпіад з англійської та української мови, всесвітньої історії і інших дисциплін. Хобі Артема – вчитися і впізнавати щось нове.
Найбільше предмети, які мені подобаються, стосуються людського суспільства, а саме історія, географія, соціально-економічна, частково фізична. Також мені дійсно подобаються іноземні мови, оскільки вони дозволяють краще спілкуватися з різними людьми та отримувати знання з багатьох предметів. Саме ці предмети мене найбільше приваблюють, і в майбутньому я планую своє життя пов'язати саме з ними.
Бути вчителем такого талановитого хлопця одночасно і легко, і складно, говорять його наставники.
Легко від того, що він тобі завжди прийде на допомогу, завжди він тобі підкаже. Але це дитина, яка ніколи не хизується своїми знаннями, яка є доповненням. Важко, тому що треба готуватися, і треба готуватись настільки якісно, щоб ну, чимось новим зацікавити. Але це дитина, яка цікавиться абсолютно усім.
На уроках іноді буває важко. Чому? Тому що на кожне запитання Артем як дзвіночок перший відповідає. І іншим учням в класі іноді нема що робити, то ми з ним домовляємося. Артемчику, так, зараз ти молодець, відповів. На ці запитання зараз відповідають твої однокласники, а ти мені пишеш на аркуші.
Міжнародна олімпіада з наук про землю, яка відбудеться в Китаї, це шанс проявити свої знання, дізнатися багато нового, а ще й поспілкуватися з молодими інтелектуалами з різних країн, говорить переможець українських олімпіад Артем Пастущук.
Стосовно завдань, вони складаються з теоретичного туру, практичного і командної роботи. Найбільш цікавий, напевно, є останній пункт, тому що він передбачає роботу в роботу саме з іноземними дітьми, можна сказати, з майбутніми іноземними науковцями, тому, скажімо так, він найбільше приваблює мене.
А ще це можливість здобути нові знання з наук, які навіть і не входять до основного курсу шкільної програми.
Можливість взяти участь у такому заході досить мене стимулює, і я досить дійсно хотів би збагатити також свою скарбницю і знаннями з метеорології, оскільки мене приваблює повітряна оболонка нашої планети і інші дисципліни, пов'язані з нашою Землею.
Наукова і художня література, довідники, дослідницькі матеріали. Артему цікаво все, що інтелектуально збагачує, дає нові знання про людей, про життя і нашої планети, і всесвіту.
Мене найбільше приваблює саме можливість дослідити більше і дізнатися, скажімо, як саме функціонують або астрономи, як працюють астрономи, як вони досліджують нашу планету, оскільки дійсно астрономія, там, під час, коли я проходив відбір на міжнародну олімпіаду, астрономія була найбільш новою для мене дисципліною, з якої я здобув найбільше знань.
Артем – гордість ліцею, Одеси, України. Бо за такими талановитими дітьми, які прагнуть розвивати науку, майбутнє. Тому зараз всі, хто його знають, бажають йому перемоги на майбутній олімпіаді в Китаї.
Успіхів! Ми бажаємо йому успіхів і ми бажаємо йому перемогти і стати першим у всьому світі, не тільки в нашій державі.
Цього року у вступі до бакалаврату, магістратури та аспірантури відбулися зміни. У Міносвіти повідомили, що вони пов'язані із наявною воєнно-політичною ситуацією і необхідністю підтвердження здобувачами високого рівня знань.
Міністерство освіти і науки України розповіло про оновлення порядку прийому на навчання для здобуття ступенів бакалавра, магістра, доктора філософії, доктора мистецтва у дві тисячі двадцять четвертому році. Зміни пов'язані із наявною воєнно-політичною ситуацією в Україні. Також вони враховують основні аспекти, які необхідні для підтвердження високого рівня знань, компетентностей та навичок вступників, зазначили чиновники-освітяни. Серед основних нововведень такі: збільшено регіональний коефіцієнт, на який множиться конкурсний бал при вступі. Заклади вищої освіти поблизу зони бойових дій та постраждалих від російської агресії територій матимуть особливий регіональний коефіцієнт один і нуль сім у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській областях, один нуль чотири у Дніпропетровській, Полтавській областях, а також Бучанському районі Київської області, один інші. При вступі до аспірантури на здобуття ступеня доктора філософії або доктора мистецтва умовою допуску є успішне складання єдиного вступного іспиту в дві тисячі двадцять четвертому році з оцінкою за кожний з його компонентів не менше ніж сто п'ятдесят балів. Альтернативним допуском може бути ЄВІ у дві тисячі двадцять третьому році з оцінкою за тест з іноземної мови не менше ніж сто тридцять балів. Сертифікати, що посвідчують знання іноземної мови, не надають доступу до вступу в аспірантуру цього року. Також запроваджено спеціальні умови для вступу до магістратури для студентів, які зареєстровані і проживають на тимчасово окупованій території або проживають в населених пунктах, де станом на перше липня двадцять четвертого року відбувалися активні бойові дії, або проживають на тимчасово окупованій території, або переселилися з таких територій після першого січня цього року. За таких умов вони можуть отримати рекомендацію для зарахування на магістратуру, якщо вступають до того ж закладу вищої освіти, де здобули ступінь бакалавра. Також вони можуть подати документи до будь-якого переміщеного вишу або закладу вищої освіти в Запорізькій, Київській, Миколаївській, Сумській, Харківській і Чернігівській областях.
Приревнував і жорстоко побив дружину кочергою. На Одещині затримали підозрюваного у вбивстві. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі. Подружжя відзначало день народження родича. Коли у них закінчилося спиртне, чоловік пішов до магазину, а повернувшись, побачив, що тридцятичотирирічна дружина розмовляє з односельцем біля їхнього будинку. Коли знайомий поїхав, чоловік почав сваритися з дружиною та бити її. Конфлікт продовжився в хаті, де ревнивець жорстоко побив жінку металевим коцюбою. Після цього вони розійшлися по різних кімнатах, а зранку чоловік виявив дружину у тяжкому стані та викликав швидку. Але жінка померла до приїзду медиків.
Пришел домой, увидел ее, что она там стоит с другими людьми, у нее там машина какая-то стояла. Я пришел, они уехали, зашел во двор, ударил ее.
Дальше начали распивать. Потом опять произошло, ну, произошел этот же самый конфликт, но уже дома. Утром проснулся, она нормальная, все хорошо. Я пошел еще в магазин. Пришел с магазина, вызвал скорую, потому что она начала храпеть. Приехала скорая, и она умерла.
Вранці зловмисник виявив жінку у важкому стані та викликав їй швидку. Але, на жаль, до приїзду медиків вона померла попередньо від отриманих тілесних ушкоджень.
Точну причину смерті жінки встановлять судмедексперти. Зловмиснику повідомили про підозру. Йому загрожує від семи до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. В Одесі затримали вісімнадцятирічну наркоторговку. Дівчині загрожує до восьми років позбавлення волі. Підозрілу дівчину патрульні помітили на вулиці Ланжеронівській. Побачивши поліцейських, вона спробувала втекти, але її затримали. Під час огляду у вісімнадцятирічної одеситки знайшли двадцять пакунків із наркотиками, які вона планувала продати за допомогою закладок. Також у неї вилучили телефон із локаціями схованок. Фігурантці повідомили про підозру. Їй загрожує від чотирьох до восьми років ув'язнення. Україна скасувала виняток щодо проживання за кордоном для виїзду з країни людей з подвійним громадянством. Роз'яснення надали в Державній прикордонній службі України і послалися на зміну законодавства.
За даними дипломатичного відомства, з першого червня Україна скасовує виняток проживання за кордоном, який раніше дозволяв деяким українцям віком від вісімнадцяти до шістдесяти років залишати країну. Роз'яснення надав речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він нагадав, що в Україні заборонено подвійне громадянство. Навіть якщо громадяни України мають паспорт іншої країни, вони в першу чергу розглядаються виключно як громадяни України і на них поширюються права та обов'язки громадян України. Прикордонники неодноразово виявляли громадян, які на паспортному контролі видавали себе за іноземців. Такі громадяни притягуються до визначеної законодавством відповідальності, зауважив Демченко. Водночас є українці, які постійно проживають за межами України і мають у своїх документах відповідні відмітки про виїзд за кордон на постійне місце проживання та штамп про взяття на постійний консульський облік у закордонній українській дипустанові. Раніше такі громадяни України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років на час воєнного стану також мали можливість виїздити за межі України. Однак зі зміною норм законодавства тепер така можливість для них обмежена, підсумував речник Де Пе Се У.
З новинами в мене все. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.